Друзі, всім привіт! Хочу показати робочі будні. Собака на фоні гавкає, класно. Е, що робимо? Працюємо, як, що. На дворі у нас е, шість градусів морозу. Класно, файно. І, як то кажуть, любиш кататися, люби і саночки возити. Ні? Таку картину маємо. Камазик. Оп. От якось так. Якось так і працюємо. Е, на дворі неділя. Треба поставити стартер на КАМАЗ, бо накрився трошки. О, вітерець файний такий, о, морозний. Е, зараз буду проводити, ну, ремонт. Точніше, просто буду ставити, бо вже стартер перемонтований другий раз. Буду пробувати ставити на КАМАЗ і заводити. Щось трошки вам зніму, покажу. Всім приємного перегляду, ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на канал. Буду показувати своє життя. Така от картинка. Стартер і ВК втягуюче. Що саме було? Згорів стартер, який стояв на КАМАЗі перед цим. Згорів як? Просто замкнув і вигорів болт оцей. Ну, корпус згорів, тут кришка поплавилася. Коротше, що він вже, ну, отжив. Е, знайшли такий стартер в колеги. Опа. Е, Бендікс трохи поношений, почовпаний, але нічого страшного. Так, що ми маємо? Стартер і ВК. Е, завіз до майстрів. Сказали, що ВК не, не втягує. Тобто при подачі плюса і мінуса забираєте мінус, плюс остається, воно далі працює. Не знаю. Завіз до іншого майстра, каже, все добре. Е, який прикол був? Коротше, купив я ВК. Новеньке, нульцеве ВК. Е, в КамАЗ-центрі, все як положено. Е, приніс, поставили мені. Дві з половиною тисячі коштувала ВК. Ну, оця частинка, оця. Ось таке ВК. Ну, стандартне на старті. Дві з половиною тисячі. Приніс майстрам, вони все поставили, перевірили, класно, крутить, все файно.
Віддали мені, я приніс на КАМАЗ, поставив. Клац, не заводить. Йо-моє, думаю, новий стартер. Стартер там поміняли щотки нові. Ну таке, що ремкомплект купили, поміняли. ВК нове. Клац, не заводить. Другий раз клац, завів. Заглушив, знов не заводить. Коротше, він три рази, може, мені КАМАЗа завів цей стартер, що вже поставив нового. І все. Треба їхати, заводити, він не заводить. Що ж таке? Знімаю. По наново стартера зняв. Завіз до майстра, до електрика. Він клац магніта на цей болт. Там, де чіпляються клеми, де маса йде, тут маса йде, ну, перемичка стоїть на самий стартер. Ось. Клац на болта магнітом. А він то покрашений в мідне, а сам то желізний. От прикол. Потім клац, розібрав кришку цю зняв, там така шайба стоїть з пружиною вижимна. Клац на ту шайбу, вона теж покрашена мідна, а вона желізна. Він до обмотки, тої, що тут є, покрашена мідна, а вона алюмінієва. Якось так. Такі от запчастини на даний момент. Віддав дві з половиною тисячі успішно. Розібрали ВК, там нічого толкового, все Китай, все підробка, воно ніяк не може працювати, якщо клеми е, залізні, шайба залізна, обмотка алюмінієва, воно все має бути мідне. Тобто ніяк воно працювати не буде. Е, поставили старе совдеповське. Не знаю, зараз буду ставити, пробувати заводити, чи заведе, чи не заведе. Будемо дивитися. Так, засніжило тут у мотора трохи. Ну, це таке. Отже, переходимо до установки стартера. Ну і що ж, друзі, стартер вже стоїть на місці. Поставив, чуть замерз, такий вітер холодний, страшно. Ставлю стартер через низ. Зараз залізу знизу, покажу вам, скільки там болтів відкручується, як, що, куди, все детально покажу. Отже, ось о, стартер стоїть. Ну що ж, друзі, прийшов до хати, монтую відео, поки є світло. І що саме хотів сказати по стартерові. Ну, я знімав там, телефон розрядився на морозі, не дозняв те, що хотів. Але факт лишається фактом.
Е, те, що той факт, з ким ми зараз, е, з ким ведеться війна, у нас запчастин до цих те-, ну, до цієї техніки нормальних немає. Е, й- ніяк ти його нормально не зробиш, якщо не знайдеш зі шроту. Тобто, яке більш-менш живеньке, робоче і так далі. Бо нове купляти сенсу просто не бачу. Через те, що, ну, наглядним прикладом, купив новий, е, ну, нове В К до стартера за дві з половиною тисячі гривень і ноль, це просто підробка китайська. Отже, на цьому завершую відео. Е, Всім приємного перегляду. Е, Залишайтеся на каналі, ставте обов'язково лайк, пишіть коментар на рахунок цієї теми. І далі буде більше відео. Е, Далі по ремонту я вам обов'язково зніму ще декілька відео, що ми будемо проводити по ремонту. Е, Ну і всім гарного вечора, гарного дня. Все буде Україна!